Hello Friendly, з вами Denis Friendly. Сьогодні, дружні, у нас буде останній день <laughs> в кухні. Ну, не то, що останній день в кухні, просто, ну, на даний момент останній день. Ну, просто скоро я не знаю, де я буду знімати. Ну, тут буде бабуся, я не знаю, чи будуть наступні дні зніматися тут, на кухні. Ну, знову бувайте баночки, бувай ананасик, кулька, пері. Треба буде знімати у великій кімнаті, поки ще, не знаю, холодно. Ще не холодно, та. Бо вже як буде холодно, то вже, ну, не знаю, що робити. Не знаю, куди вже йти. Це теж недобре, що вони всі в три не можуть в одній кімнаті сидіти. Треба буде йти вже на, я не знаю, на дворі знімати, але на дворі холодно. Хір його пойме, не знаю. Щось придумаємо, не знаю, як не придумаємо, буде у своїй кімнаті. Я не знаю. Сьогодні у нас дружні будуть, коротше, не про це, та. Ось такі, як це називається? Рулетики. Рулетики з абрикосом та карамелью. Вона казала, що продавщиця, що тут ще й карамель є. Ось такі прилипли. Взяв багатенько, попробуємо з чаєм. Попробуємо самі. Тому такі справи, погнали, зацінимо оці рулетики. Погнали до заставки цього відео. Let's go. Denis Friendly реагує. Denis Friendly реагує. Сьогодні він буде їсти рулети зі смаком абрикоса, коса, коса. Давайте пробувати. Ось є чай. Добрий, давайте спробуємо ці рулетики. Най, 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 ні. Ай, най, най, най. Thinking about it. Let it go, let it go. Sing, stand, stand it. Thinking about it. Чекайте, я трошечки хочу вас поправити. Thinking about it. Так, отако. Щоб було добре видно. Коротше, хочу показати чай, який я буду пити. Цей чай називається отако, Едемс. Едемс. Чорний чай, чай папая, манго зі шматочками. Це мама купила, мені дуже сподобався цей чай. Рекомендую цей чай вам, дружні. Так. А ми пробуємо спочатку рулетики. Приклеїлись. Ну, давайте. Угу. Передучора побачив в магазині. Думаю, так, на сьогодні треба їх купити. І я купив. Тут ще є кокосова стружка. Вони справді смачні.
Знову зайшов сьогодні в стрім. Почали знову багато пишуть мої підписники, що люблять дивитися мене. Приходять ноунейми москальські, починають тебе обсирати, обзивати всякими поганими словами. Називається "Я набрав ще 100 підписників". <laughs> Набрив. Ну і можна і набрив сказати. Ще 100 підписників. У нас, можливо, сьогодні познімаємо, бо я ще познімаю шорти. До кінця дня там ще буде, бо то лише 3 сьогодні на ранок вийшло. Ще познімаю. 7 шортів там. Тому такі справи. То розумієте, ти маєш пройти, як то кажеться, круги пекла, та, <laughs> щоб на тебе підписалися. Ти маєш потерпіти приниження, обзивання в твою сторону, ще обзивання твоїх батьків в твою сторону, ще батьків ну, маму мою. Щось там погане писав, я то все блокую зразу в чорний список. Ну не знаю, чому такі погані люди. І це росіяни там, не знаю. Ну нічого. Настане колись правда і вони поздихають. Ну, по заслузі отримують, так. Вибачте, що я сказав це погане слово, але як є. Я не хочу при такій смачній їді таке говорити. Но накипіло. Поставлю поки що 9 балів, дуже смачно. Так. Давайте з чаєм. Цим Едемсом. Я собі ще зроблю чаю цього. Бо заварили вони його багато. Нормально. Так, давайте з чаєм попробуємо.
Ну, також 9 балів. Я не знаю, чи ставити десятку. Можна і поставити десятку, як всяким хіміям ставимо. Ну, мені це сподобалось. У кінці відео скажу точну оцінку. У мене ще цього ого-го-го-го. Але я все це їсти не буду, бо я не зможу. Я думав, що я це все зможу, але я не зможу. Що тут? Я не розумію вас. Нормас. Добре. Ох. Так, оціняємо абрикос. Все окремо. Абрикос, так. Начинка абрикоса 9 балів, смачно. Тепер оця штука. Ой. Також 9 балів можна поставити, та. Ну, смачне, це все на дев'ятку. Або на десятку.
Не знаю, коротше, скільки бабуся буде тут на кухні. Я не знаю. І то похолодання, хоч би це літом було. Літом, типа, байдуже, вже знімемо на великій кімнаті, а тут я не знаю, де це знімати. Ще є ідея в коридорі. Ну там таке, блін, там найгірше. Там ні вікна, нічого, все закрито, все темне, освітлення, там найгірше освітлення. Тут не краще. Давайте дружні поставимо 10 балів. Смачно. Смачно, так. Ой, робимо ще чайок. Ой, гаряче. О, на-на-на-на. Що, чайника немає? Чайника немає. Нічого. О, долиєм. Добре, що тут у тата та й мами є ще. Ще долиєм. Так. Ага, мені написали, коротше, до новин. Написали в інстаграмі якась жінка, чи можна у вас, типа, рекламу замовити, чи розмістити рекламу. Чи можна розмістити рекламу. Я написав саме, де ви хочете розмістити, і має відповісти, не знаю. Ой, самоценний вийшов. Чай. О! Давайте ще трошечки з'їмо пару штучок, та й все. Отакий мукбанк, таке печиво. Чуть не розсипав.
О. Фух, і напився, і наївся. А, тут не солодкий. Чайник то вони не закип'ятили. А я лиш тільки прийшов з роботи зразу недавно. Бо цей вон затримався. І завтра ще знову на роботу. У вихідний день. Сказали, хлопці, вийдіть, а потім дадуть відгул. Собі виберу якийсь день, відгул. І більше там пострімлю на каналі моєму. Та. Тому таке справа. Але, знаєте, відпадає бажання стрімити. Ці придурки росіяни заходять, тебе обзивають. Називають тебе чавкалом, хрюкалком, бо ти їш. Ну то страшне. Я зараз теж їм і все. Добре, що, знаєте, з одної сторони, ну попадають ці відоси теж якимось ноунеймом, ну чужим, не моїм підписникам в рекомендації, теж всякі дуже рідко, але пишуть під цими відосами великими. Але все-таки може й добре, що не дуже багато активу, бо якби було дуже активу, то ще б і ці відео мене обзивали, принижували, ображали. Так. Коротше, як я таке, не знаю. Знаєте, ми на тебе підпишемось, але ми тебе мільйон разів обізвемо, принизимо, та. Коротше, образимо, але то на образи не треба звертати увагу. Та пішли вони лісом, та. Ах. Прикольна картинка мені вибила, бачите? Типа хата на острові. Тільки хата, річка і більше нічого. Як то мають добиратися люди? Не знаю. Не знаю, поняття немає.
Що ж, дружні, я напевно ще їм, але я вже не годен ще один їсти. А що тут залишки абрикоса? Угу. Бо тут справжній мелений такий абрикос, знаєте? Та, тут справжній абрикос, але воно трохи засохше. Фу, я вже не годен це їсти. Жаль, що не можна передавати вам їду через телефон, ви би їли. Так. Або я би запрошував підписників зі мною, вони би теж їли. Коротше, це лишається батькам. Давайте хоч половину з'їмо. Бо я хочу оцінку дати. Мені сподобалось, в принципі. Я поставлю 10 балів. Може бути, коротше, я не доїдаю, бо зараз знову буде. Якщо я вас запевняю, якщо я зараз ще одне з'їм, ну, я вже точно почну рвати. Знову захочу рвати. Тако в, в. Ну це. Тепер понятно, чому хрюкалко ти бекалко, бекало, бо буде о, о. Це неприємно. Тому такі справи, мию руки. І думаю, вже достатньо відео пройшло. Я просто не хочу себе заставляти. О! Писала мені, я завжди цю підписницю нагадую в своїх відео, Ніколи Алмейда. Не їж багато. Ось, в цьому відео ніколи плюнув камеру. Це не тобі, якщо що. Цього разу Ніколі Алмейда. Я не буду доїдати. Послухаюсь тебе. Тому поплескай в коментарях. Так. Коротше, на цьому все. З вами був, як завжди, Denis Friendly. Всім гарного вечора, всім удачі, всім пока. Побачимось в наступному новому відео. Всім пока-пока. Смачне печиво можете їсти, якщо таке саме побачите. Пока. Ось таке. 17 хвилин. Ось таке печиво лишається, що я не даю. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість печеньок. Батькам, коротше, може і плюс-мінус YouTube Short. Всім бувайте, коротше, народ.